Дональд Трамп заявив про прогрес щодо закінчення війни у Газі. Ізраїль та Хамас при посередництві Сполучених Штатів Америки домовилися про, з одного боку, відпускання всіх заложників, з іншого боку, про вивід ізраїльських військ з території Гази. Далі мають бути інші етапи, які мають закінчитися повним миром. Ну, побачимо. Шанси високі, експерти оцінюють шанси на закінчення повне війни в Газі як, ну, скажімо так, більше 50%. Як це позначиться на нашій війні? Я вважаю, дуже і дуже позитивно. Якщо війна в Газі закінчиться, ну, по-перше, це дуже підстегне Трампа, який керується, як відомо, своїм величезним его, до того, щоб порішати, так би мовити, із нашою війною. Він вже каже, я 7 війн закінчив, ну там індопакистанська, ще там щось, ще там щось. Вже закінчую війну в Газі і вашу війну з Росією закінчу. Якщо справді йому вдасться припинити війну в Газі, то це додасть йому впевненості і охоти, бажання займатися нашою війною і таки закінчити. Як він може закінчити? Ну, звичайно, що санкціями термоядерними проти Росії з одного боку і наданням зброї, ну, не термоядерної, але досить суттєвої, томагавків реальним наданням з іншого боку. Це по-перше. По-друге, закінчення війни в Газі значно підвищує шанси на якісність санкцій проти Росії. Поки йде війна в Газі, поки Ізраїль, союзник Сполучених Штатів Америки, воює із Хамасом, ну, з ісламістами, Сполученим Штатам Америки дуже важко зі своїми союзниками нафтовидобувними домовлятися, з Саудовською Аравією, там, Арабськими Еміратами, Бахрейном і так далі. Тому що там мусульманське населення каже, блін, смерть Ізраїлю, смерть США. Як тільки конфлікт в Газі зійде з перших полос ЗМІ, народ в тій же Саудівській Аравії і в інших нафтовидобувних країнах трошки забуде цю тему, достатньо кількох тижнів, Трампу значно легше буде домовитися з тим же принцем наслідним Саудівської Аравії, з іншими шейхами Про те, щоб вони збільшили видобуток для того, щоб завалити Росію, для того, щоб знизити ціну на нафту і поставити Росію на коліна. Це буде значно легше їм зробити. Ну, я вже не говорю про те, що загалом увага світової спільноти має повернутися до нашого конфлікту. Ну, це вже другорядне. А от найголовніше, я вважаю те, що, по-перше, для Трампа буде це хорошим стимулом завершити такий хет-трік. Позавершав, типа, ті всі війни, як він вважає, і завершити нашу, і значно полегшить питання домовляння з нафтовидобувними монархіями Близького Сходу між Америкою, Трампом і ними. І це буде дуже сильним ударом для Росії. Таймінг, ну, таймінг це може зайняти загалом кілька місяців. 2-3 місяці плюс-мінус.